Жителі Ромен і району вийшли на площу у центрі міста, аби виступити проти звільнення із посади голови райдержадміністрації Дениса Ващенка. Кабінет міністрів погодив його звільнення із посади 25 листопада.
На даний момент проходить акція протесту проти незаконного звільнення Ващенка Дениса Ігоревича. Ви бачите, яка кількість людей, які зібралися, які з цим не згодні. Одна людина, яка в нас в районі, скажімо так, працює, це луч света в темному царстві. Лист звернення, під яким ми збираємо підписи.
Цього листа роменчани направлять президенту України.
Підписувалася я. Я вважаю, президент, якщо він мудра і розумна людина, то він подивиться і оставить цю людину.
У перші дні війни город був пустий, нікого не було, ні в міліції нікого не було. Куди не дзвони – ноль. Ноль взагалі ніхто не відповідав. Один єдиний Ващенко відкрив райдержадміністрацію. Ні до кого ніхто не пояснив нічого, крім одного Ващенка.
Висловити свою незгоду прийшли підприємці, волонтери, керівники громадських організацій, військові, працівники місцевих підприємств, жителі сіл району, керівники сільських та селищних рад. Говорять, за 2 роки, які Денис Ващенко працює на посаді голови райдержадміністрації, змогли налагодити ефективну співпрацю на користь громади і не розуміють причину раптового звільнення.
Жодного питання не було такого, щоб воно було не вирішено або не було підтримки Роменської адміністрації. Ну і що? І в чому причина, я не розумію.
Нам же навіть ніхто не озвучив, чому його звільняють. Це якісь, мабуть, особисті амбіції. Це інтриги, це їхні всі інтриги і все. Це не пов'язано з його діяльністю, бо він нічого поганого, він тільки все добре робить для громади, для нашої.
Денис Ващенко подякував жителям району за підтримку. Говорить, заяву на звільнення не писав і готовий далі виконувати обов'язки голови адміністрації.
Хочу подякувати всім за підтримку. Ми сьогодні йдемо разом з президентом задля перемоги у цій страшній війні. Я думаю, що президент підтримає нас. По тій підтримці, яку я бачу в мережах інтернету, я розумію, що ми йдемо правильним, правильним шляхом і людська підтримка відчувається.
Ми віримо, що це якась прикра помилка, саме підписання Кабміном звільнення, погодження звільнення голови адміністрації Дениса Ващенка. І наша єдина мета – це звернення до президента, щоб адміністрація президента, офіс президента розібралися в цій ситуації і не допустили цього звільнення.
Новини СТС.